Як заготовити паперові трубочки чи паперову лозу? Для цього ми беремо листок формату А чотири, я беру використані листки, ви можете взяти будь-які, які у вас є в наявності. Якщо ви не хочете фарбувати майбутні заготовки фарбою, то ви берете чисті листи А чотири. Це може бути навіть тільки під фарбовку газета, журнал, будь-що, що у вас є в домашніх умовах. Я ділю цей лист десь по п'ять цілих одна десята сантиметра, так, щоб розділити всю ширину. Можна, звичайно, і взяти потім іншу ширину, така, як вам подобається. В принципі, можна і до семи сантиметрів, але така ширина мені найбільше подобається. Беру канцелярський ніж. І ось таким чином ми отримуємо одразу чотири шматочки полоски. Можна це зробити також за допомогою ножиць, але це набагато швидше. Ось такі заготовочки у нас вийшли. Тепер буду скручувати кожну заготовочку на шпицю або можете взяти тонку шпажку. Промащую клеєм. Ставимо шпицю відносно кута під гострим кутом. Загинаю і відразу пальцями лівої та правої руки починаю прокручувати трубочку. Намагайтесь так, щоб трубочка скручувалася міцно. І прокручую далі трубочку в руках. Фіксую клей і знімаю. Ось такі трубочки у нас готові до нашої наступної роботи. Для того, щоб плести трубочками, ми маємо навчитися їх правильно нарощувати. Для цього ми беремо дві трубочки, які будуть одна в одну входити. Обов'язково дивимося, з якої сторони у нас була скрутка. Розплющуємо. Ось так розплющили.
І скручую. В іншу трубочку ми наносимо клей. Я зберігаю клей ось в таких шприцах, мені зручно. Можна брати П В А, можна брати будь-який інший універсальний клей. І ось таким чином, прокручуючи, ми склеїли нашу трубочку. Таким чином нарощуємо усі трубочки під час роботи. Можна іншим способом зробити це. Зрізаю навскіз, в іншу трубочку ввожу клей. І таким чином скріплюю. Ось так само ми нарощуємо іншим способом. Для того, щоб підготувати трубочки для подальшої роботи, ми вкладаємо наші заготовки, можна у целофановий пакет, у файл, але так, щоб один край трубочок залишаємо вільним від целофану. Все. Ось так ми кладемо трубочки до морозильної камери на одну добу не більше. Якщо вони там будуть лежати більше, вони можуть взятися пліснявою і, власне, зіпсуватися їхній взагалі е, вигляд.